В Коломиї продовжують виплати військовим. Нагадаємо, для придбання амуніції та інших потреб захисники отримували грошову допомогу 15 тисяч гривень. Про це повідомив міський голова Коломийської громади Богдан Станіславський. Минулого року такі виплати отримали 425 воїнів. Хто ще не отримав допомогу, може зробити це цього року. Документи можуть подати як військові, так і їхні рідні у місцевому ЦНАПі.
Всі права на пільги і виплати, які були у 2023 році, перенесені і закріплені фінансами у 2024 році. Що стосується конкретно 15 тисяч для спорядження, це є одноразова допомога, тому якщо хтось взяв у 23-му, то у 24-му він не зможе взяти. Тобто воно на 24-й рік перенесено для того, щоб ми розуміли, що не всі могли принести там документально це. Що стосується допомоги на лікування, то воно діє і на 24-й рік. Тобто у нас є допомога на лікування для всіх жителів, це одна сума, а для військових це окрема програма до 100 тисяч для військових згідно рішення комісії, яка у нас є створена. Пріоритет у нас це є військові і соціальний захист військових і їхніх родин.